Реддіт, яка твоя найдивніша або найстрашніша історія, що сталася насправді? Кілька років тому я жив у квартирі, чотири помешкання на горі, чотири внизу. Я жив на горі, а квартира під моєю була порожньою. Я постійно чув кроки внизу, хоча знав, що їх не повинно бути, там же нікого не було. Я покликав когось, щоб вони теж послухали, бо вже почав думати, що, можливо, це мені здається. Може, я просто чую звуки з інших квартир, бо порожня квартира підсилює луну? Ні, кроки були справжні, це тривало цілу годину. Зрештою, я подзвонив орендодавцю та в поліцію. Виявилося, що хтось вліз через вікно внизу і ходив туди-сюди по квартирі. З ножем. Це було, бляха, страшно. Коли я жив із друзями, якось уночі встав попити води на кухні. Світло не вмикав. У темряві мені було легко орієнтуватися. Коли проходив через вітальню, почув якийсь шурхіт і подумав, що це кіт мого сусіда по квартирі. Дійшов до кухні, випив води, пішов назад, але цього разу шум був набагато гучніший, ніж міг зробити старий кіт. Я озирнувся. У темній вітальні, просто на дивані, сиділа якась постать, приблизно розміром із дитину, із яскраво червоними очима, які дивилися просто на мене. Я застиг. Страх накотив так швидко і сильно, що навіть зараз, коли згадую, у мене мурашки. Дуже повільно я почав відходити назад, не зводячи погляду з червоних очей, які продовжували стежити за мною. Коли я нарешті намацав вимикач світла на кухні, був готовий боротися за своє життя. Ця потвора ось-ось мала на мене кинутися. Клац! Це була шиншила мого сусіда. Вона вибралася з клітки і сиділа на купі прання. Моя спальня знаходиться на другому поверсі будинку. Під вікнами немає ні тераси, ні ганку, ні виступу. Кілька років тому я дивився телевізор у ліжку десь у другій ночі і почув незвично гучний звук тварини. Час від часу білки бігають по даху, тож я не звернув уваги, але шум не припинявся і почав звучати занадто близько до вікна, а не на даху. Я довго це ігнорував. Минуло десь сорок-сорок п'ять хвилин, і я вже реально дратувався. Вирішив постукати в стіну, щоб налякати цих білок чи хто там був, і нарешті заснути. На що отримав два удари у відповідь, просто біля мого вікна, з зовнішнього боку. Я, м'яко кажучи, ледь не обісрався і підскочив з ліжка. Моя вітальня має велике панорамне вікно і розташована на іншому кінці будинку, тому звідти можна було глянути в бік моєї спальні. Я миттєво спустився вниз і обережно виглянув. Під моїм вікном стояв чоловік. У руках у нього був ніж, маленький складений, і він гладив фасад мого будинку. Я викликав поліцію і чекав. Він навіть не намагався піти, просто продовжував стояти там, коли правоохоронці приїхали і без проблем його затримали.
Мені було приблизно дев'ятнадцять років. Я жив із сусідом і навчався в коледжі, поки жив у багатоквартирному будинку. Іноді в мене буває легке безсоння, але нічого серйозного. Зазвичай просто засинаю на дві-три години пізніше, ніж зазвичай. Однієї ночі я раптово просто не міг заснути. Нічого не допомагало розслабитися, тож, зрештою, я просто здався і всю ніч грав у ігру. Наступного дня, коли я, втомлений і без сну, збирався на роботу, отримав повідомлення від сусіда. «Чувак, тут повно копів. Кажуть, що минулої ночі пограбували дев'ять квартир, виключно з нашими сусідами знизу, і це при тому, що люди були вдома і спали. Дехто навіть казав, що у них крали речі прямо з кімнат, поки вони спали». До мене дійшло, що якби я не провів ніч без сну і не залишив світло у вітальні увімкненим, мене б теж пограбували або ще гірше. Редаговано. Я не жив у коледжі в багатоквартирному будинку. Коли я був у п'ятому класі, один чоловік, який мав проблеми із психічним здоров'ям, влаштував небезпечну ситуацію десь у Чикаго. За повідомленнями, він напав на випадкового перехожого, викрав його машину і поїхав трасою І дев'яносто чотири у напрямку мого передмістя, з'їхав з шосе, заїхав прямо в наш район, він дуже близько до з'їзду, і почав хаотично стріляти по будинках людей. Якось він опинився в моєму дворі, а він у нас весь у деревах, до речі, і просто стріляв у всі боки. Я досі чітко пам'ятаю, як серед повністю темного лісу світилися червоні гальмівні вогні і розліталися іскри. Незабаром приїхала поліція і зупинила його. На щастя, ніхто не постраждав, але мої сусіди потім знайшли слід від кулі посеред свого матраца. Феєрверки більше не здаються такими веселими. Коли я певний час жив у Форт Вейні, штат Індіана, то мешкав у старому будинку на околиці міста, далеко в глибині фермерських угідь. Цьому будинку понад двісті років, і я часто сам себе лякав через його вік, розташування та те, що єдиними моїми сусідами були дві кішки. Однієї з найхолодніших ночей січня, мінус двадцять шість градусів, я почув, як хтось у паніці дзвонить у мій дверний дзвінок у другій тридцять чи у третій ночі. Повільно підходячи до дверей, я намагався побачити, хто це, перш ніж вони помітять мене. Раптом почув важкі кроки на дерев'яному ганку, що вів до входу, а потім як ця людина попрямувала до великого скляного бічного дверного входу. Я почув тихий стогін. Потім хтось почав смикати ручку дверей. До цього моменту я вже дзвонив у поліцію і ховався у своїй кімнаті, стискаючи пістолет. Поки поліцейські їхали майже двадцять п'ять хвилин, я чув кроки навколо будинку і бачив тіні у вікнах. Вони перевіряли, чи можна відчинити їх. Коли поліція нарешті прибула, вони оглянули територію і виявили лише один набір слідів у снігу та сліди волочіння. Вони змогли визначити місця, де цю людину саджали у сніг, поки інший шукав спосіб проникнути всередину. Я переїхав невдовзі після цього, не через спробу зламу, а тому, що Форт Вейн – жахливе місце для життя.
Ми переїхали в новий будинок кілька місяців тому. Під час оформлення покупки ми дізналися, що орендар, який жив тут раніше, несподівано помер від природних причин у віці близько сорока років. Він помер просто посеред вітальні. Майже одразу після переїзду наша дворічна донька почала говорити про привида, який живе в нашому будинку. Ну, давайте будемо чесними, їй всього два роки, і в такому віці діти дуже вразливі. Нещодавно минув Геловін, і вона обожнювала свою тематичну книжку з картинками, тож цілком можливо, що розмови про привидів з'явилися просто через її захоплення цією книжкою. Проте вона постійно казала, що привид у її ігровому будиночку в підвалі, або що він стоїть на сходах, або що він у кутку кімнати. Вона ніколи не боялася його і вважала своїм другом, тож я особливо не переймався. Навіть якщо в нас і справді був привид, то принаймні він був доброзичливий. Я навіть іноді говорив йому, що він може залишатися, якщо хоче, або ж піти, якщо йому буде так краще. Ймовірність того, що привид справжній і вона його бачить, я оцінював як тридцять зі сімдесяти. Аж поки одного ранку ми не збиралися в дитячий садок. Було темно і дощило. Донька сказала, що привид стоїть на задньому дворі, а потім додала, що сьогодні у нього день народження і вона хоче заспівати йому «З днем народження». Я не надто зважав на це, бо вона просто обожнює дні народження і раніше вже змушувала нас співати для Мікі Мауса, миски з фруктовими цукерками і навіть для ванної кімнати. Тож ми заспівали привиду з днем народження, побажали йому всього найкращого і продовжили свій день. Але пізніше, просто з цікавості, я вирішив знайти в мережі некролог чоловіка, який помер у нашому будинку. І, як ви вже здогадалися, це дійсно був його день народження. Писав це раніше, але це одна з улюблених історій нашої сім'ї. Одного ранку мій дядько зателефонував моїй мамі і розповів їй таке. У мене є чотири маленькі кузени, які ніколи не зустрічали мого дідуся. Він помер ще до їхнього народження. Якось вранці вони, як завжди, прибігли на кухню снідати, поки дядько готував їм їжу. Один із них показав на холодильник і сказав «Ось він». Дядько, не надаючи цьому значення, запитав «Хто?» І подивився у бік холодильника. Діти вказували на фотографію мого дідуся, якого вони ніколи не знали. Мій кузен відповів «Це той чоловік, який приходить і розмовляє з нами вночі, поки ми не заснемо». Не те, щоб це було страшно, але точно моторошно. Я працюю в невеликій будівлі з трьома крилами, і мій офіс знаходиться у маленькому коридорі в одному з них. Я ділю цей офіс із колегою, і зазвичай там доволі тихо. Одного вечора ми з нею були єдиними, хто залишався в нашому крилі, і раптом почули, як у коридорі голосно зачинили двері. Ми здивувалися, але коли визирнули, нічого підозрілого не побачили.
Наступні два тижні я затримувалася допізна, щоб назбирати робочі години перед зимовими канікулами, і почала помічати дивні звуки в коридорі, коли була впевнена, що в будівлі більше нікого немає. Це було схоже на те, як хтось пересуває ногою по підлозі, таке траплялося кілька разів. Увечері, коли в будівлі залишалася лише я і прибиральниця, вона почала нервувати, казала, що чула, як у крилі, де нікого не було, грюкали двері. Одного разу ми разом вирішили перевірити і побачили, що всі двері зачинені, але світло на кухні горіло, хоча двері були замкнені. Прибиральниця злякалася, бо була впевнена, що вимикала світло перед тим, як замкнути кухню. Я теж пригадала, що воно кілька разів горіло, коли я була в офісі сама. Я почала питати інших, чи вони помічали щось дивне, і одна колега сказала, що її кімнатні прикраси змінювали місце, поки вона була в туалеті. Але найбільш моторошне, ще одна співробітниця якось побачила на своєму столі відбиток стопи. Стіл був зроблений із чорного матеріалу, який добре показує сліди від шкіри. Чесно кажучи, я б воліла, щоб це була паранормальна активність, бо думка, що за цим може стояти реальна людина, лякає ще більше. Це було під час зимових канікул, на першому курсі коледжу. Я поїхав на Новий рік до друга в північно-західну Пенсильванію. Наступного дня мені треба було на роботу, тож я вирішив виїхати близько другої ночі. Я їхав трасою і за сто кілометрів шляху зустрів, може, дві машини. Заїжджаю в поворот і бачу, що просто посеред мого ряду стоїть чорний ведмідь. Я різко звернув убік, злетів із дороги і врізався в дерева біля шосе. Я опинився посеред глушини, а ведмідь одразу втік у ліс. Машина була вщент розбита, і я розумів, що можу годинами чекати, поки хоч хтось проїде повз. Подзвонив у дев'ять один один. Мені сказали, що приїдуть через двадцять хвилин. Я вийшов із машини, піднявся на узбіччя і почав чекати. Через п'ять хвилин почув якийсь шурхіт у кущах, і ось він, той самий ведмідь. Виявилося, що, коли я злетів із дороги, я збив ведмежа, і мама ведмедиця була скаженою від люті. Я рвонув назад, заскочив у багажник і зачинився. Ще півгодини вона билася об машину, намагаючись дістатися до мене. Коли приїхала поліція, сирени злякали ведмедицю, і вона втекла в ліс. Це був найстрашніший момент у моєму житті.